Так, командир живий? Живий. Пульове плече, не знаю, навскось, не навскось. Красава держиться, мужик.
Бажаю здоров'я, пане командир.
Главное, главное, що в гуморі все чітко, все.
З десяти метрів з засади.
Все, пане командир, не можу дальше балакать. Работаем, все.
Я був на нулі е, приблизно п'ятнадцять днів. Гаряче, ну, загальну кількість, ну, я не знаю, е, там же дивлячись, що надавати допомогу, ну, як, що ти, що вважати надання допомоги. Життів скільки врятував, думаю, чоловікам три, <laughs> що, що, що померли б точно. А так кінцівка в основному рятувала за рахунок того, що вчасно знімалися турнікети, був поряд. Бо евакуація була довга, ну, евакуювали по три, по чотири доби, поранені не могли бути евакуйовані. Тобто, понятно, що ускладнення були страшні, от, ну, таких було багато. Ну, але дрібних легких поранень соматика, ну, так це там фактично всі були хворі, тому що, ну, дуже складні умови були бойових дій. Були етапи, коли було дуже складно, складно і був відчай, і відчували, що падіння бойового духу. І були етапи, коли прямо на драйві, на такому висипали, там вибігали, насипали, ну, по-різному було. Часто було це пов'язано з відсутністю їжі, води. Чим менше їжі, менше води, тим більше, <laughs> тим грустніше. <laughs> Тут привезли покурити, поїсти, поїли, і всі таке зразу бодрячком можна, можна щось геройствувати, ну, по-різному.
Ну, тобто, да, побутові ці незручності, вони все ж мають вплив на настрій. Навіть там.
Наявність Б К, наявність особового складу, готового до виконання бойових задач. Тобто, коли хлопці бойові, це набагато стає простіше. Коли є декілька людей, які, ну, впадають в паніку, це впливає на всіх. Ну, ну, тобто, таке по-різному.
Як з ними, з цими людьми боротися, які подають паніку? Як взагалі все відбувалося? Їх же якось ставили на місце?
Намагалися змінити їм бойову задачу і або, ну, по-різному теж. По-різному. Ну, треба якісь приклади приводити, просто без позивних, там один від, від, відмовився виконувати бойову задачу. Ну, страшно, все, не піду і все. Підходиш до нього, там, ти сьогодні їв? Сидить, не їв, скільки вже там два дня пить хочеш, ну це поїв, попив, вже давай хоч туди станеш, там будеш дивитись з того боку, все, вже там стоїть, щось їсть, ну, по-різному, я ж кажу.
Угу. Ти ж теж не їв, як і вони, не їв, не пив там по кілька днів.
<laughs> Та-да, откуда б я взяв?
<laughs> Я, я про інше.
Откуда?
Ти сам як з цим справлявся?
Та я не знаю.
Ти що, про це не думав, чи що? Ну, тобто, ти завжди, ну, ти дуже сильна людина, наскільки ми тебе знаємо, наскільки про тебе говорять хлопці, які бували з тобою в бою.
Ну, дяк, дякую, <laughs> дякую.
<laughs> Ну, тобто, як тобі це вдається взагалі?
Та я не знаю. Ну, це... Ні, ну пить, пить, пить хотілося, да.
Ну, просто не думаєш про це.
<laughs> Саме смішне було, запить хотілося. Під'їжджає М сто тринадцять, і ми, нас забирають. Двоє поранених. Ми вивозили і шість чоловік нас, вісім чоловік, дев'ять чоловік приїхали, шість повинно їхати. І поранення в мене було в бійця поранення, відкритий перелом кісток гомілки, там шини я з цих, з порохів, з ер пе ге, в общем, зробив. Кровать, де? Що так поранені лежать, ну отак от. І його треба нести. В общем, я ж його на плечі закинув і заховався на вулиці ж вискакуємо, М-ка приїхала, і я заховався за цю за броню стою збоку. Поки ми стояли чотири прильоти, бо, ну, в общем, вони побачили, що йдеш, ну, движення почали насипати зразу. А я ж отак з ним стою, в общем, він у мене на цьому висить, і за бронею заховався. І дивлюся, ж хлопці викидають мішки, оце ж, і дивлюся, так вода, знаєш, так, <laughs> таке, а в мене це, знаєш, там, типа, бутилку схопить, ну ні, знаєш, раз воду все викинули, знаєш, нас загрузили, блін, опять води на мене, хоч би бутилку, знаєш, оставили тут. А ми вже давно не пили, типа, знаєш, і ми такі на це на столик приїжджаємо, тут же ж хлопці наші, що ти, я кажу, води, знаєш, і мені таку бутилку, кажу, ніфіга собі, ціла бутилка мені, знаєш, це, ну, ну, коли як, ну, декілька разів було, що бутилка отак, і нас там п'ятнадцять чоловіків було, і оце вся вода, ну, на всіх.
Ясно, да.
Все, це вода хлопцям на цю, таблетка запивати, а то вони всі то поранили, то їм, типу, так.
Є три поранення, ну, три поранених, якими, ну, я надання допомоги, яких я, в мене так, ну, не можу сказати, що я там, типа, горжуся, але тут якби я прям задоволений був своєю роботою.
Переміг.
Це було три бійця. В одного було кульове поранення плеча.
До побачення.
До побачення, кульове поранення плеча в нього було і е, вище місце накладання турнікета. Масивна кровотеча, от надав допомогу якісно, тобто горжуся це тим, що наданням допомоги. Потім був напружений пневмоторакс. Також поран... куля зайшла в ліве плече і вийшла в лопатку. Було це проникаюче поранення, поранення легеня і е... розвинувся напружений пневмоторакс. Тобто я йому допомогу надав, а через півгодинки він у мене втратив свідомість. Почався розвиватися саме напружений пневмоторакс, теж вийшло, вийшло надати йому допомогу. Е, Дві чи три доби він був у нас в бліндажі. Потім з цим пораненням він пройшов, це була крайня група, яка ще змогла прорватися. Він своїм ходом пройшов, був з цим пораненням десь около двох кілометрів на позицію Альфа, на точку евакуації. Там пробув добу в окопчику, поки розблокували переправу, Макспро там застряла була. Його евакуювали, він приїхав на стабілізаційний пункт, ну, в, в, общем, в населений пункт. І е, просто в мене була така даже гордість, того, що вони взяли мою форму сто, написали е, свій стабпункт, лікар внизу розписався, він поїхав далі. Тобто нічого не дописали, тобто <laughs> все було зроблено максимально, я такий, о, ну, типу, тобто не те, що я там собі придумав, якби, ну, підтверджено, що все, підпис лікаря знизу і все, і далі він поїхав. Тобто, і от це складне було поранення. І третє, це для мене саме-саме складне було поранення, це перелом головки плечової кістки з пошкодженням ну, в центральної судини, скоріш за все, там була підключична вена пошкоджена. Цей поранений у мене кровотечу зупиняв йому три доби. Тобто на третю добу в нього зупинилась кровотеча. Тобто контролював тиск, все. Ну, це евакуація була через чотири доби, тобто, ну, він також їх евакуювали на Хаммері. В Плехов прилетіла еф пі ві, розбила їм Хаммер, вони ще в Плехово просиділи, виїхала броня, тоді М сто тринадцять їх забрали. Тобто такі складні евакуації, але він своїм ходом пересувався з таким пораненням, тобто він зміг через те, що мінімальна була крововтрата, ну я йому там тиск піднімав, усе ж, лікував декілька днів, і він за цим пораненням якби сам зміг, і ще не тільки просто, що його везли, а ще й зміг е- якось маневрувати під час бою, <laughs> тобто вилізти з машини, сам заховатися в гараж, загрузитися. Ну, тобто це складне поранення, але він так, ну, було якби все своєчасно. Ну, в мене була перевага.
Новий досвід, бо завжди мені привозять таких же з значною крововтратою, ну, з таким пораненням, це була б дуже значна крововтрата, дай Бог, щоб живий би був. Ну. А тут він отримав поранення, і він через півтори хвилини з зажатою рукою раною, своєю рукою зажав рану, прибіг, сів на стульчик, мене поранили і сидить. <laughs> Я дивлюся, там все розвернуто. Ну, але він ось, ну, він свіжий. І є час. Тобто він не стікав кров, нічого. Він раз прибіг і вже, ну, надаєш допомогу. Тобто це, звісно, була велика перевага. Ну, якби. Ну, це три таких, що, що серйозно.
Плюс, плюс. Все, слухай доктора.
Хто ти за освітою?
Лікар.
Лікар чого?
Багато де працював, працював в терапії, в реанімації, в санстанції, в общем, великий широкий досвід.
До хірургії ти маєш відношення за освітою, ні?
Ні. Ні.
І тому ти кажеш, що набуваєш тут безцінний досвід польової хірургії.
Ні, ну я ж з шістнадцятого року ж, я вже це...
Ну, я маю на увазі саме цю курську останню операцію, в якій ти брав участь. Ну, ти ж про неї казав, що просто безцінний досвід там.
Безцінний досвід того, що в мене поранені дуже довго були в зоні моєї відповідальності. Зазвичай на етапах евакуації все набагато швидше, ти надав допомогу і передав, передав, передав. Тобто він в тебе ну, ну, декілька десятків хвилин в зоні твоєї відповідальності, там ну, година-півтори, і далі поїхав. А тут декілька діб, і його вже треба ну, не тільки зупинити, стабілізувати, а вже й лікувати потрібно, бо доба, дві-три вже ускладнення. Ну, тобто в, в цьому був для мене такий взагалі досвід незвичний, що ну, ну, саме як лікування потрібно було робити.